Друзі, марш рівності в Києві. От подивіться, я прокоментую.
Це дуже хоробрий, це важливий день. Це має бути день joy. Насолоди. Насолоди, веселий, це веселий день.
Дякую вам дуже і всім людям, які доєдналися сьогодні до дипломатичної колони. Це була дуже потужна підтримка і, зокрема, для того, щоб марш став можливим.
Ну, що коментувати? Дивіться, по-перше, для багатьох з них війни немає. Вони кажуть, це має бути день радості. Ну, звісно, а чому б не порадіти? А я читав коментарі під цим відео, є адекватні люди, які кажуть, так, ми живемо однополо, але не виходимо на вулиці і не розказуємо нікому нічого. Ми просто живемо, отримуємо там задоволення. Все. Ну, вони мають право на це. Живуть собі та й живуть. Але вони нікого не зачіпають, вони не виходять на вулиці. І ви подивіться, скільки автобусів поліцейських, стільки машин, там тисячі поліцейських. Не воюють, не захищають, не стріляють по дронам. Вони захищають оцих, ну, ви знаєте, як ви назвете їх в коментарях, як захочете. І що ще сказати, друзі? Ну, що ще сказати? Що я не задоволений цим? Ні. Я констатую факт. одинадцять років війна в Україні. Четвертий рік, вже буде скоро чотири роки, повномасштабний. Сотні тисяч людей загинули. Серед них знаходяться, ну, оці, воно, вон, ну, я не знаю, як їх назвати, які кажуть, ми теж там воюємо. Да ви в апріорі воювати не можете. Ви в апріорі воювати не можете, тому що у вас з виду ви, ну, такі воїни, як я, іспанський льотчик. Ну, ви ж згідні зі мною? Може ця сятіна воювати? Вони можуть там десь танцювати, підтанцьовувати, десь приймати участь е, в якихось, я не знаю, може щось носити. Та носити вони навіть не, подивіться на них. На цих голубків, що, де вони можуть воювати? Ну, про що ми говоримо зараз? Я, ну, чим більше це говорю, тим більше мене це бісить. А бісить саме не те, що вони там повиходили. Не те, що я відкидаю це. Бісить те, що влада сьогодні Захищає оце, оце все воно, незрозуміло що. А якби ми з вами зараз вийшли на акцію а, в підтримку будь-чого українського, патріотичного, а, потрібного нам, українцям, як ви думаєте, захищали б нас поліція, це там сто бусів стоїть? Захищали б? Ні, вони б нас всіх запакували. Тому що ми не мов війна ж, вони б сказали: війна, куди ви виходите? Давайте Т Ц К, зараз всіх переловимо, всіх відправимо на фронт. Отак, друзі. Ну, десь так, десь так, на жаль.